Вітаю на каналі Грай-Торба. З вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про битву за містечко Артевельде під час Другої світової війни в грі Flames of War. Грали ми 2 на 2 на 150 очок. Я з Миколою грав союзниками, а Ярослав та Володимир керували військами Вермахту. Місія була Гаунтлет. Британські командос з підтримкою американських танків намагалися захопити місто і убезпечити стратегічно важливі маршрути. У союзників була формація британських командос з командним підрозділом, двома підрозділами парашутистів, мінометним підрозділом та підрозділом розвідки на джипах. Для підтримки у них були М10 та шермани з 76-мм гарматами. Американці виділили на цю місію відчайдушну другу танкову дивізію «Пекло на колесах» у складі командного підрозділу шерманів, підрозділу з 4 76-мм шерманів, 3 80-мм мінометів М4 та 5 стюартів. Для підтримки танків виділили підрозділ мотопіхоти та 2 тандерболти. У німців в армії також були дві формації. Перша формація – танки СС з двома командними Панцер-4, трьома пантерами, трьома Панцер-4 та трьома штугами. З підтримки з ним були панцергренадери на ганомагах. Другою формацією була розвідка з командним підрозділом, підрозділом піхоти в бронетранспортерах, ще одним підрозділом піхоти, двома патрулями ПУМ, трьома штугами та бронетранспортерами з 75-мм гарматами. З підтримки у них була батарея Веспе та патруль з трьох легких бронемашин. Американцям необхідно було зайняти містечко і утримати його до шостого ходу. До нього ж стягувалися й німецькі війська. Ліворуч в полях Вермахт розташував батарею Веспе та підрозділ піхоти. Також їх підтримував підрозділ Панцер-4 СС. Праворуч готувались до входу в місто панцергренадери СС на ганомагах та командний підрозділ Панцер-4. Перехрестя опинилося під прицілом батарей штугів та пильним наглядом командного підрозділу гренадерів. Британська розвідка дала можливість просунутись союзникам вперед ще до початку бою. Готові до швидкого маневру командос посідали на стюарти. За стюартами по дорозі рухалася американська мотопіхота, в лісі засіли міномети. Перший хід був у союзників. Через прикрі непорозуміння між підрозділами американська колонна застрягла на дорозі. Вперед до міста рушила піхота британців і розвідка на джипах.
Німецькі війська брали місто в кліщі. Праворуч ганомаги виїхали на пагорб. За ними йшла піхота та Панцер 4. Ліворуч піхота лісом просувалась до міста. Підрозділ Панцер 4 слідував вздовж пагорба. Дві пуми під'їхали до будинків. Веспи накрили британську піхоту. Командос були притиснуті вогнем. Німецькі танки та транспортери вели нищівний обстріл британців, але ті тримались. Пуми обстріляли розвідку, підпаливши декілька джипів. Штуги праворуч відкрили вогонь по колонії американців. Один М3 було знищено з екіпажем. Командні Панцер 4 підбили один зі стюартів. Після швидкого перегрупування американці все ж рушили вперед. Колонна мотопіхоти рванула вперед у місто. Стюарти виїхали на зустріч ганомагам німців. З резерву американців з'явився підрозділ 76-мм шерманів. Також стала доступна підтримка з повітря. Британці, все ще притиснуті вогнем, окопалися обабіч дороги. Другий підрозділ командосів рушив на правий фланг. Міномети поставили димову завісу в місті. Залп шерманів знищив одну самоходку ворога. Літаки кулеметами обстріляли Веспи, але серйозних пошкоджень не нанесли. Стюарти знищили два транспортери і вибили екіпаж ще двох. Командос праворуч штурмували позиції командного підрозділу і змели їх. Німецькі війська продовжили наближатись до містечка. Панцири ліворуч виїхали на пагорб. Панцергренадери обійшли стюарти ліворуч лісом. Штуги маневрували навколо шерманів. Піхота ліворуч зайняла позиції в лісі. Веспи продовжили обстріл піхоти на перехресті. Окопані британці несли втрати. З лісу постріл панцерфаусту знищив ближній стюарт. Панцер 4 сконцентрували вогонь на стюартах і спалили ще два. Штуги змогли підбити один шерман. Американська мотопіхота вийшла з транспорту і зайняла будинки праворуч. Британці піднялись після обстрілу і зайняли лівий будинок. Союзники захопили містечко, залишалось його втримати. З резерву з'явився ще один підрозділ 76-мм шерманів.
Британська піхота на правому фланзі обходила штуги. Мотопіхота з ходу відкрила вогонь по німецьким танкам та пумам і оглушила два екіпажі. Останній Стюарт продовжував вести вогонь по бронетранспортерам СС. Шермани праворуч пошкодили один із штугів. Танки союзників у центрі не влучили в Панцер 4. Британські командос захопили підбитий штуг. Американці пішли в наступ на пошкоджену техніку, і в результаті було знищено та захоплено один Панцер 4, дві пуми і два ганомаги. Після цієї атаки німецькі війська втратили майже весь правий фланг. До німців нарешті підійшло підкріплення. Три штуги виїхали з поля праворуч. Німецька піхота ліворуч підійшла до краю лісу біля джипів. Панцер 4 відкрили вогонь по шерманам і оглушили два екіпажі. Штуги обстріляли шермани праворуч, але без результатів. Піхота напала на джипи і спалила їх. З резерву вийшли 4 М10 британців. Обидва шермани відновили боєздатність. Союзники викликали авіацію на позиції Веспи. Піхота в місті роззосередилась по всіх будинках. М4 вантажівки обороняли лівий фланг. Британські командос теж пішли до міста. Літаки з залпом ракет знищили одну Веспе. Шермани спалили два Панцер 4 на пагорбі, а М10 добили третій. Шермани праворуч знищили батарею штугів. Американці міцно засіли на позиціях, а резерви у німців затримувались. Німецьке командування зрозуміло, що у них немає можливості відбити місто, і відвело війська. Союзники у цій битві втратили підрозділ розвідки на джипах та підрозділ стюартів. Рахунок на кінець гри був 7-2 на користь союзників. Це була гарно спланована блискавична операція в стилі генерала Паттона. Головним бійцем гри союзники обрали підрозділ шерманів з 76-мм гарматами, який тримав правий фланг ворога і знищив загалом 6 самоходок. Вермахт обрав головним бійцем командний підрозділ Панцер 4, який до останнього вів бій біля міста. Дякую за гру. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.